В чому? Що в нас ця атестація вчителів перетворилася в накопичення різних папок і паперів. А потім сідають комісії своїх і не своїх і починають розглядати ці папки і папери.
При цьому слід зауважити, що поки вчителі готуються до переатестації, вони по факту не вчать дітей. Тобто цей час, там, скільки їм треба на підготовку цих документів, вони займаються тільки документами.
Але те, що там є великі папки, це не означає, що результативність і знання цього вчителя дійсно є на нормальному рівні. І зараз це велика робота, і вона пропонується в новому законі про освіту. Зразу скажу, що це не буде завтра. Тому що закон про освіту, його термін впровадження буде щонайменше 5-7 років, в залежності від тих напрямків, про які йдеться в законі. Але йде мова про те, що атестація повинна мати незалежний компонент. Наприклад, тестування незалежне, коли є різні модулі цього тестування по знанню методик, по знанню предмета, по знанню психології дітей, і оцінка результативності роботи вчителя батьками, колегами і адміністрацією школи. І лише за цими результатами сукупними ми можемо говорити, чи рівень кваліфікації відповідає, чи ні. Бо зараз все це насправді надзвичайно непрозоро, надзвичайно в таких стосунках, коли один одному підігрує, і просування по цих сходинках кваліфікаційних зовсім не означає, що є такий рівень кваліфікації.
І